Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у червні. Це архетип закохані або ще 6 чи 28 числа будь-якого місяця. Психологічний розклад на серпень, місяць, який йде. Поїхали. Першу колоду, яку я беру за традиціями 5 колод, це у нас Данте Таро, ось така коробочка. І дивимось ваш розклад для закоханих на серпень. Літо вже закінчується. Двійка чаш. Дивіться, двійка чаш – це карта наповнення комфортними емоціями. І бачите, тут величезні чаші, вони стоять, одна наповнена чимось там фруктами, мені здається, інша непомітно чим наповнена, але може водою, може нічим. Це в нас про що? Чаші, двійка чаш – це карта зустрічі, і це водна стихія, тобто, можливо, ви плануєте поїхати відпочити, зустрітися з друзями, знайомими. Двійка чаш – це карта приємних зустрічей з партнерством. І якщо ви там планували провести час з близькими та коханими, це час, саме цей час. Ну і по-друге, це зустріч, ну, можливо, це новий партнер, чи хлопець, чи дівчина. Якщо ви планували, то це може бути. І це реально комфортна зустріч, яка приносить дуже-дуже позитивні такі емоції. Чаші наповнені, дві людини. Єдине, що тут зображено, що є колесо, тобто є якийсь рух, це зовсім не класична, не райдерівська система колоди, і це все ж таки про рух, можливо, і у взаємовідносини, не тільки емоції, а й про певні дії. Ось така карта, дивимося, що ж це за зустрічі. Тому одразу візьму сексуальну колоду, магічне сексуальне таро, ось така. І ця колода дуже класно працює з взаємовідносинами. Ну і з сімейними взаємовідносинами, з родовими, але більше про стосунки в парі. І, до речі, всі колоди, які в мене є, я навчаю, показую на своєму курсі «Психологічне таро». Він зараз почався, і якщо бажаєте приєднатися, ви ще можете до нього приєднатися. Так, вона в мене не класична, але така красива, бачите, червоненька світиться, я таке люблю. І вона трошки така малого розміру, нестандартного, але це комфортно, наприклад, якщо брати з собою. О, карта впала, <laughs> таке буває, сьогодні другий раз. Але коли одна карта ось так вискакує з колоди, то треба на неї звертати увагу. Тому дивимось. Помірність, старший аркан, дивіться, це тут така дівчина з розою в грудях, якщо подивитися, і переливає з двох таких ємностей воду. Помірність – це в нас карта внутрішнього балансу і вміння балансувати. Бачите, тут дві чаші і тут дві чаші, але помірність що надає? По-перше, це старший аркан, і це карта для вас дуже є важливою, тому що помірність – це карта психологічного спокою. Ви, як архетип закохані, не завжди є спокійними, тому що ви стихія. І для вас емоційність є таким природнім станом. Але тут спокій. Це про що? Помірність надає вміння поєднувати декілька сфер життя. Наприклад, якщо ви поєднуєте там зустрічі з коханими і роботу, то це нормально у вас може виходити. Якщо брати взаємостосунки, то це поєднання, наприклад, час на дітей, час на там, партнера чи на сім'ю, час на роботу, час на сім'ю. Тобто це вміння в цьому балансувати і отримувати від цього психологічне задоволення. Помірність є вашим архетипом і дуже важливим, тому що помірність для вас надає той самий спокій, баланс від знаходження в парі. Чому в парі сексуальна колода? Тому, якщо ви відчуваєте, наприклад, що ви познайомились з дівчиною чи хлопцем, двійка чаш – це зустрічі, це можливо бути знайомство. Якщо ви познайомились і вам психологічно спокійно біля нього чи неї, то зверніть на цього партнера увагу, тому що для вас внутрішній спокій є першим показником психологічно здорових взаємовідносин. На це звертаємо увагу. Помірність в парі. Класний початок. Поїхали далі. Наступна колода, яку беремо, це в нас Tarot of Opposition, ось така коробочка. Дивимось далі. Вісімка жезлів, швидкість. А жезли в нас це архетип дії, стихія дії, це про дієвість, про огонь, про швидкість. Це для вас не завжди властиво, тому що ви стихія води, ви більш повільні, як правило, і емоційні. Але жезли – це про дії. Це можливо бути, по-перше, у взаємовідносинах, не тільки спокій, але і швидкий розвиток взаємовідносин. Сьогодні познайомилися, через 2 місяці пішли одружуватися. Це раз. Бо жезли досягають своєї цілі обов'язково. Якщо у вас була така ціль, то це для вас класна карта. По-друге, якщо це питання роботи і при там переговорах, зустрічах на роботі, велика активність і дієвість, яка досягає результату, від цього вам класно внутрішньо за помірністю. По-третє, якщо ви планували кудись їхати, саме в мене, в моїх розкладах, і в мене в колодах, і в індивідуальних консультаціях вісімка жезлів працює як перельоти. Тому якщо ви планували кудись саме полетіти, не наземним транспортом, а авіа, то це досить класна карта для вас, і це такий стрімкий шлях. Сьогодні там розмовляли з подругою, завтра вона каже: слухай, а там горить якась не знаю, оператор пропонує якусь знижку, швидко завтра вилетіти кудись відпочити. І це так, це є. Вісімка жезлів, це зібрали швидко, поїхали відпочивати. Чи телефонує там знайома, каже, слухай, а поїхали сьогодні там на Західну Україну чи кудись. Тобто велика така відстань, ви можете швидко зібратися, кинути там в чемодан найважливіше, що прийде в голову, і вже поїдете. Це швидке прийняття рішення і швидкі дії, але вони нададуть вам спокій і комфорт. Тому класно. Ну і якщо ви планували летіти, виїжджати за територію країни, чи ви знаходитесь за територію країни, десь переїхати, перелетіти, відпочити, нереально класна карта, тому що вона надає результат і гарний результат, в першу чергу, спокою, внутрішньому такому відчутті рівноваги та балансу. Поїхали далі. Наступна колода, яку беремо, це у нас Tarot of Mystical Moments, ось така коробочка. Дивимось далі. Вісімка <laughs> жезлів. Той самий архетип. Бачите, вона летить. Це те ж саме, тільки з іншої колоди. Коли повторюється один той самий аркан, карта, то це надважливо і на це треба звернути увагу. Тут вона прямо лінійно летить. Треба кудись летіти. Куди ви планували? Якщо ви планували відпочинок, наприклад, поїхати на поїзді чи на авто, але тут бац, і передумали, краще летіти, бо це швидкий. Ну і швидке прийняття рішення. Вісімка жезлів – це карта досягнення будь-якого результату, і це досить стрімка карта, досить швидка для вашого архетипу, для закоханих, всіх, хто народився в червні або 6 чи 28 числа будь-якого місяця. А тому вісімка жезлів говорить, що якщо ви поставили план в роботі, то ви стрімко будете його досягати. Якщо ви поставили план в навчанні, ви швидко його будете досягати, бо у нас дві вісімки жезлів і серпень – це ваш місяць. А по-третє, це карта, якщо ви там у взаємовідносинах на різних територіях, наприклад, з партнером, ви там за кордоном, а чоловік чи партнер тут в Україні, то теж класно брати і там їхати, переїжджати, зустрічатися. Чому зустрічатися? Тому що у нас двійка чаш, це карта зустрічі. Тому подумайте про це. Цікавий розклад, поїхали далі. Наступна колода Ancestral Path Tarot, ось така. Величезні такі карти, не перестаю вам показувати, які вони величезні, і не досить зручно їх перемішувати. Так, Шістка жезлів. А тут, дивіться, шістка жезлів – карта переможця, карта успіху, тріумфатора. Коли приїжджає, і це тріумфатор. Вона дуже схожа тут на зображення на колісницю, але це не колісниця, це шістка жезлів. Це коли ви вийшли з кризи, наприклад, у вас там липень був не дуже, і ви за рахунок, наприклад, дій, роботи, планування, виконання досягаєте успіху. І для вас це дуже таки класно і результативно, коли вас вітають. Єдине, що в цьому є. В цьому є конкуренція. І ви повинні розуміти, якщо це робоча карта, то тут є конкуренція, і все ж таки не потрібно постійно там дуже сильно розслаблятися. Але виконайте план, виконайте будь-яку роботу, яку поставили, виконайте новий проект. І це карта тріумфатора і успіха, коли, бачите, в'їжджає і його всі вітають і раді бачити. Досить активний у вас дві вісімки жезлів і шістка жезлів, дуже активний серпень, але він і дуже результативний. Ну, наприклад, якщо ви планували виступити, чи ваша дитина там вищий навчальний заклад, зараз серпень, зараз період зачислення людей, дітей, дорослих, другий магістерський рівень, друга вища освіта, це результат. Це реально те, що чи ви вступите, чи ваша дитина, якщо ви для неї дивитесь, і це карта успіху. Але шістка жезлів говорить, що ну, поборолися за те місце. Нереально крутий розклад. До речі, в мене майстер-клас з вашого місяцю народження він є. Хто бажає себе детально зрозуміти, чекаю вас, пишіть, ви можете отримати доступ до даного майстер-класу. Ті, хто народився в червні або 6 чи 28 числа будь-якого місяця. Ну і останнє, що ми дивимося, це не таро, це у нас підказочки, магічне послання фей, ось така. І дивимось. Позитивне очікування. Ну, в мене складається таке враження, що ви вклали всі зусилля там в роботу чи в взаємовідносини. Ви чекаєте, коли буде результат, і він реально буде в серпні. І позитивні, тобто ви отримаєте позитивний результат. Якщо це питання роботи, ви вклали гроші, наприклад, кудись, то ви можете очікувати результат і будьте спокійні, бо помірність є, і ви реально можете від цього відпочити. І позитивні очікування говорять про те, що потреба є налаштовувати себе на позитивне мислення, а позитивне мислення, як ви розумієте, це саме програмування, яке нереально ефективно діє на рівні свідомості і підсвідомості. Тому очікуйте свої результати в серпні місяці. У вас такий розклад успіху, тріумфу, тому, будь ласка, поділіться в кінці місяця, як у вас пройшов все ж таки серпень, і я буду вам вдячна за ваш зворотній зв'язок. У мене все. Рада вас бачити. Тоді до зустрічі. Наступний місяць буде обов'язково ваш розклад. Пока-пока.